В прошлой серії. Дивіться, ось такий от гарний костюмчик. А ось це от тут лежить, бо я багато раз привіт, що заходила, і воно щось у мене забагилось. І всім пока. Привіт всім! Сьогодні ми... Ой, що це таке? Хм. А це ж мої одежки. Ой, провалились. Я сьогодні буду далі заказувати промокодики. І ось цей промокод ми відкриємо сьогодні. Угу. Ой, скільки тут всього. Так, ось це я не пам'ятаю, але так було. Та й ми це вже не будемо чіпати. Це що таке? Прикольно, оцього в мене не було. Ну, такі штанішки до топіка, ну штанішки до топіка підходять. А це що таке? <coughs> О, це якесь таке замальне таке. Зараз, зараз, може це вдіну. Так. Ну, красота. Але я хочу в своєму остатися. Мені ось це подобається. Так. Тепер що це я не поняла трохи. Ну, це було так. Не знаю, чи інтересно буде сьогодні, але вам буде інтересно. Ой, що це за оновлення таке? Ой-ой, давайте подивимося. Клас. Мені б таке. Ну нічого, я нічого не буду купляти, бо ну, мені не можна. Ну, все таке. Коротше, будемо сьогодні дивитися. Може, якісь оновлення там підпрослусі знаю. Але сьогодні я буду. Ну, це є. Ну, ви побачите самі. Да, сьогодні така класна історія. Так, треба йти додому. Угу. Ну, не знаю, може ще трошки посижу тут. Ну, тут гарно можна посидіти, подихати.
О, Каролина пришла. Привет, чего ты спишь вообще плохая? Чё ты хочешь? Тут вже задовбала. Піду вже. Піду вже на свій п'ятий этаж. Угу. Відкриваємо двері і закриваємо. Привіт, мої песики, привіт, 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 привіт. Так, не знаю, що я буду робити. Ну, щось то. Зараз передінусь і піду це, як його там, митись. А то вже скоро спати. Я зараз буду одягати це, як його там, костюмчик. Ну, це отакий у мене костюмчик плавальний. Зараз я все це положу і будемо йти митись. Ой, що це не. Так, я поки що піду митись. <coughs> А ви почекайте. Я уже не могу стучаться. Чё она не хочет открывать? Ну да, это правильно. Ну я же ее не лучшая подружка. Даже она меня ненавидит. Но все равно. О, взломаю ей дверь. Есть. Так, собаки, плохие собаки. Плохие, плохие. Так, пойду. Джессика? Нет, не заходи. Угу, хорошо. Пойду домой к себе. Тогда. Все, пойду, пойду. У мене трохи, не знаю. Я трохи злякалася, а трохи перелякалася. Йдемо. Ой, де кровать? Вот і кровать. А це для кого?
О, <laughs> сестричка спить. Підемо передінемось і, ну, бо вже ранок. Ну, все, я вже і поїла, і все зробила. Собачки, ну я вже забула. Оля, Оля, Оля. Даже говорити навчилась. Піду вже в школу. <coughs> Сьогодні вроде би нам казали, що ну, ми підемо всі в кінотеатр, але ну, грошики всім брати. Але грошиків мама не дозволила. Тата, де я не знаю, як я буду викручуватися. Ну, я вже сестричка пішла в садик, але я зараз буду викручуватися. Почекайте. Так, але я думаю, що позвоню своєму лучшому другу. Може, він хоч що-то порадить. Так, де ж це? Телефон. Я що, його потеряла? Чи що? Не знаю. Сестра! Іду, іду, іду. Іду, іду. Так, ну, що це за капюшон? Його треба зняти. Так, быстро йди знімай його. Ну, добре. Яка зла сестра сьогодні. Ага, до мене вчора Джесіка прийшла. Сестра. А, вот чого. А чого вона прийшла? Ти її пригласила? Чого ж пригласила ти її? Ні, не приглашала я її. А то чого? Вона просто так прийшла. А як? Взламала дверь. Ти що, не вмієш? Нет, больше я не знаю. Не вмію. Ой, потом скажу. Ой, привет, Артем. Привет, Каролина. Так, що ви робите? Що? Кароліна, уйди, уйди. Не вказуй мені. Не вказуй. Да. Я пошла. Так, це не твій туалет. Ой.
Я хотела бы моих друзей, но никак не могу их найти. Почему же? Діти, сьогодні ми учимо знову ноти, але ось такі. Так, це скрипковий ключ, бачите, діти? Да, да. Нет. Кароліна, що сталося? Нічого. Хочу попередити, чого я плачу. Бо ця Джесіка мене преслідує на кожному шагу. Але добре, що вона в Б класі. Це дуже добре. Бо сьогоднішнє відео буде довге. Не знаю, чи комусь сподобається, чи ні. Але я піду в якусь столову. Все, треба успокоїтись, треба успокоїтись. Так. Ну, я думаю, що недовге відео, де й ми закінчуємо. Ви були на каналі Бандитка Рисочка 3 букви маленьких Е. Всім до побачення. Щасливо всім!